Володимир Зеленський підписав закон про запровадження в Україні нового виду кримінальних покарань – пробаційного нагляду. У більшості випадків він має замінити арешт. Таким чином, держава має заощадити на утрим, е, утриманні е, ув'язнених. Так пояснюють розробники закону. Пробаційний нагляд – це обмеження прав і свобод засудженого, втім без ізоляції від суспільства. Детальніше про новий вид покарань будемо спілкуватися з Денисом Малюською, міністром юстиції України. Пане Денисе, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, як було зазначено розробниками законопроєкту, мета цього закону – зекономити на ув'язнених. А скільки зараз державі обходиться утримання ув'язнених?
А ну, по-перше, одна ж, одразу скажу, що це лише одна з цілей законопроекту, власне, цієї реформи, однак вона далеко не єдина. Ключова все ж таки реформа – це те, щоб у нас було менше рецидивів, тобто щоб злочини повторювались істотно менше, ніж це було до запровадження реформи. І в даному випадку ми не лише економимо ресурси держави, але ми ще й досягаємо цілей, які поставлені перед системою виконання кримінальних покарань, тобто ресоціалізація осіб винних, які вчинили злочини, щоб вони їх потім не вчиняли. Тому що коли людина потрапляє в тюрму, вона набирається негативного досвіду, втрачає трудові навички і потім після цього виходить на свободу і дуже часто вчиняє повторні злочини, тому що їй складно працевлаштуватися.
От, пане Денисе, я вас ще розпитаю, як буде відбуватися ця ресоціалізація, але все ж таки дайте відповідь на моє перше запитання.
По щодо коштів,
Скільки зараз ми платимо своїх податків для того, щоб утримати ув'язнених? І там було зазначено також, щоб, я так розумію, звільнити ці місця для військовополонених. Скільки ми витрачаємо на утримання військовополонених?
гарне запитання, але, знаєте, це як раніше ключове не як рахувати, а хто, а де, десь та сама історія, залежить від того, як рахувати. Тобто, о, чи беремо ми тільки витрати, які на поточні, чи витрати включно з капітальними, чи витрати, які ми мали б нести. Коротше кажучи, о, пенітенціарна система загалом, якщо говорити загальних рисах, без конкретизації статей видатків, оскільки вони адміністративні, поточні, капітальні, а це мільярди гривень щороку. А, відповідно, бюджет великий з точки зору абсолютних цифр, з точки зору цифр, які необхідно витрачати, якби ми могли собі дозволити відповідність усім європейським стандартам, це були б кілька десятків мільярдів щороку. А з них капітальних видатків було ще окремо ще б мільярдів сім, напевно.
Так. А щоб зрозуміти масштаб цих цифр, якщо поділити на одного ув'язненого, от, наприклад, скільки обходиться в день утримання ув'язненого, якщо е, брати ті всі витрати, не...
А, відповідно, неправильно. Не, Неправильний підрахунок, тому що тоді ми зробимо трохи демагогічний крок, де е, великі суми цифр вийдуть з розрахунку на одного ув'язнення, і це викликало невдоволення суспільства. Насправді витрати йдуть на одного в'язня, вони є мізерними. А це буквально там десь кілька десятків гривень на день. А, а якщо ж мова йде про всіх видатків на систему, це включає в себе комунальні платежі, електрика, каналізація, адміністративні витрати, заробітна плата.
Ну от, власне, це і є витрати. Вони ж на ув'язнених витрачаються, так.
Та, ну, от загальні бюджети, ми говоримо про мільярди гривень.
Так.
А конкретні витрати, в залежності від методології, знову ж таки, у нас вся інформація насправді відкрита, тому будь-хто, хто бажає, може спокійно зайти і порахувати самостійно цифри.
Так.
Ув'язнених нас загалом цифра, цифра коливається приблизно п'яти, п'ять, близько п'ятдесяти тисяч, а відповідно можна легко розрахувати суму.
От якщо ви говорите про... Так. А скільки з цієї цифри, скільки з цієї цифри п'ятдесят тисяч людей можуть перейти на е, пробацію? Чи це розраховано лише на нові вироки? Чи все ж таки є механізм для тих е, людей, які вже перебувають в ув'язненні, е, перейти на цю пробацію вже зараз? І, і коли це можливо? Можливо, там ще потрібні підзаконні акти для того, щоб е, процедуру розробити? Поясніть, будь ласка, детальніше.
Систему можна використовувати одразу після набрання чинності законом. А в нас не буде значної кількості переходів з існуючих покарань заміни на пробаційний нагляд. Ну, та, власне, коли призначалося покарання у вигляді, наприклад, того ж самого арешту, це короткостроковий захід. А це не те, що під арештом, це арешт – це не позбавлення волі. Тобто це часові рамки для нього вкрай обмежені. Тому, а що ми очікуємо? Ми дійсно очікуємо, що частина в'яз... частина людей, які могли б потрапити у в'язницю безпідставно, тому що а, насправді необхідності у такому не було, можливо, потрапить під пробаційний нагляд у майбутньому. Мова не йде про те, що ми обов'язково когось перенаправляємо з в'язниць на під інший різновид покарання. Мова йде про те, що більше можливостей з'явиться у суду, щоб з'ясувати, що в конкретному випадку потрібно і необхідно. Якщо відправити в тюрму, потім вийде злочинець більше, ніж він туди потрапив, то, звісно, краще, щоб працював пробаційний нагляд по нетяжким злочинам, де з людиною дуже точково і правильно пропрацюють, щоб прибрати ті ризики, внаслідок яких і було скоєно злочин. Наприклад, зловживання алкоголем чи неможливість контролювати агресію. Для цього розроблені спеціальні програми а, з тим, щоб навчити людину, привчити контролювати агресію чи позбавитись алкоголізму, і для цього не потрібно людину відправляти у в'язницю. Навпаки, потрапляння у в'язницю може зробити проблему ще глибшою. Відповідно, в деяких випадках призначення покарання відбувається, ну, ліпше людину в тюрму не відправляти, і це абсолютно європейська практика, імплементована у більшості країн-членів Європейського Союзу.
Так. От ми подивимося, як вона в нас запрацює, будемо стежити за запровадженням цього нововведення і, вочевидь, неодноразово повертатися до цієї теми. На, на, наразі дякую за роз'яснення. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами е, наживо. Говорили про заміну арешту на пробаційний термін.